Вітаємо вас на майданчику Міні-Агро Чернівці. Сьогодні хочу розповісти вам трошечки по солісам, що у нас є в наявності. На даний момент є SOLIS 105. Це трактор індійського виробництва, компанія Sonalika. Вага даного трактора 3 тонни 890. В принципі, її хватає, щоб трактор не груз. Якщо дуже важкий трактор, то він скоріше загрузне, а так він нормально себе поводить в роботі. Отже, колія даного трактора 2 метри, вона може бути змінна. Так, в цих тракторах ще є два гідровихіди. Навіска піднімає десь 2 тонни 900. Резина в цих тракторах БКТ. Так, задня у нас має 16,9 на 34. Передні шини мають 13,6 на 24. Цей трактор має компресор з ресивером. Кабіна в них герметична. Ось так він гарно весь зроблений. Весь ще в плівочці, весь новесенький. 24-го року випуску, 6-го місяця. Тільки приїхали. Сідушка у них з тканини. Це добре, бо вона не парить. Її можна почистити і все буде гаразд. Отже, в нього є кондиціонер, є музика. Кабіна, як я казала, герметична, вікна всі відкриваються. Так, даний трактор має реверс, компресор з ресивером, не пам'ятаю, казала чи не казала. Коробка в них 12 на 12. Цей трактор має ліфтоматик, об'єм баку його 115 літрів. Фільтр в них повітряного типу. Трактор чотирьохциліндровий, турбований. І проводка вся повністю у них бошовська. І ось така гарнесенька оптика. Отже, у нас є соліси 105, є соліси 50 з кабіною і є точно такий самий всередині в салоні без кабіни. Так, і є у нас соліси 26. Є на широкій колії і є на вузькій колії. SOLIS Екстра і SOLIS простий 26. До речі, на них зараз діє акція. Трактори, які залишилися 23-го року, їх зовсім трошечки. Там ціна десь упала в районі $800. Отже, хто бажає собі Соліса, чекаємо вас в Міні-Агро Чернівці на Коломийській 1А.